Добрий день, шановні учні! Починаємо урок математики. Приготуйте зошит та кольорові олівці. Які ви знаєте ознаки об'єктів? Колір, форма та розмір. Пригадайте, як ми одним словом називаємо набір олівців, косяк риб, набір геометричних фігур, збірку казок, набір пластиліну, набір посуду, стадо корів, букет квітів. Все це ми називаємо словом множина. Групу об'єктів, об'єднаних за спільною ознакою, називають множиною. Подивіться, будь ласка, на малюнок. Назвіть множину. Правильно, це звірі. Хто зображений праворуч від песика? Так, хом'як. А ліворуч? Вірно, мишка. Хто зображений ліворуч від мишки? Правильно, котик. Діти, у які дві групи ми можемо об'єднати цих звірів? Дикі та свійські. Запам'ятайте, частина множини називається підмножина. Підмножина свійських звірів та підмножина диких. Також ми з вами можемо виділити підмножину гризунів, до якої належить хом'як та мишка. Розумнички.
Підведіться зараз зі своїх місць та доторкніться до чогось зеленого. Відео можна поставити на паузу і продовжити, коли ви повернетесь. Доторкніться до чогось холодного. Я почекаю вас. Тепер прошу доторкніться до чогось круглого. Ну що, всі повернулися? Тож будемо продовжувати. Назвіть множину. Так, це цукерки. Об'єднайте подану множину у дві підмножини. Підмножина шоколадних цукерок та підмножина льодяників. Пригадайте, частина множини – це підмножина. Об'єднайте подану множину у дві підмножини. Підкажу, це можна зробити за кольором. Підмножина зелених яблук та підмножина червоних яблук. Назвіть множину. Правильно, це автомобілі. Подивіться, будь ласка, як я об'єднала множину автомобілі у дві підмножини. Це підмножина легкових автомобілів та підмножина вантажних. Пропоную зараз піднятися зі своїх місць і для перепочинку провести фізкульт-хвилинку. Зараз перед вами будуть виникати геометричні фігури. Якщо ви бачитимете кулю, прошу підстрибнути, конус присісти, циліндр плеснути в долоні, а куб сісти на місце. Починаємо.
Конус присісти, присісти, куб сісти на місце, конус присісти, куля підстрибнути, підстрибнути, бо з'явилась куля, куля, циліндр плеснути в долоні, куб сісти на місце, циліндр плеснути в долоні. Дякую. Перевірте, чи правильно ви зараз сидите за своїми робочими місцями. Як, яка у вас постава? Правильна? Розумнички, правильна постава під час занять допомагає краще вчитися, акуратно писати та менше втомлюватися. Тож тримайте спинку рівно, лікті покладіть на стіл, ноги поставте на підлогу, вільною рукою підтримуйте зошит. Зверніть увагу на завдання на сторіночці двадцять один. Обведіть крапочки. Виконуємо наступне завдання. Подивіться уважно, яка лінія у вас утворилася. Вірно, крива. Згадайте, які ще бувають лінії. Для того, щоб працювати в зручному для себе темпі, натисніть відео на паузу. Після того, як попрацюєте в зошиті, продовжіть перегляд відео. Наступне завдання, яке ми будемо виконувати, це завдання номер сім. Визначте, за якою ознакою предмети об'єднані у підмножини. Правильно, ця ознака – колір.
Яка ознака тут допомогла нам об'єднати предмети у підмножини? Вірно, форма. Наступний малюночок. Яка ознака допомогла об'єднати предмети у підмножини? Розмір. Дітки, а хто пам'ятає, як ми називаємо предмети, які ми об'єднуємо у множину або підмножину? Згадали? Так, елемент. Елемент множини та елемент підмножини. Порахуйте, будь ласка, всі елементи, які належать до підмножини маленьких геометричних фігур. Скільки їх? Правильно, чотири. А до підмножини великих геометричних фігур скільки елементів належить? Правильно, два. Розумнички, ви дуже добре попрацювали сьогодні на уроці. Покажіть, будь ласка, як ви оцінюєте свою роботу на уроці. Якщо вам все вдалося, підніміть вподобайку. Якщо інколи у вас виникали труднощі, відкриту долоньку. Якщо вам було важко на уроці, підніміть стиснутий кулачок. Дякую, що ви вірно оцінили свою роботу на уроці. Чекаю вас на наступному занятті. До нових зустрічей! Підписуйтесь на наш канал і чекаю вас на наступному уроці. Дякую, дітки, за урок!